Початкова поза – опуститися на долоні й коліна. Долоні мають лежати на підлозі, руки і спина випрямлені. Тримати голову зверху, дивитися прямо перед собою. Виконати дихальну вправу, затримати дихання, втягнути живіт і прийняти основну позу. Основна поза – нахилити голову, водночас вигнути спину, піднімаючи її якомога вище, подібно до розгніваної кішки. Затриматися в цьому положенні на рахунок вісім-десять. Видихнути і розслабити спину. Виконати вправу тричі. Що потрібно і чого не потрібно робити? Якщо ця вправа виконується вірно, то вона виглядає як один безперервний рух тіла від живота до спини. Початкова поза – сісти на підлогу, схрестивши ноги в колінах. Праве коліно має знаходитись над лівим. Тримати ногу нижче коліна якомога пряміше та горизонтальніше. Поставити праву руку за спину, а лівою рукою взяти себе за праве коліно. Зробити дихальну вправу, затримати дихання, втягнути живіт і прийняти основну позу. Основна поза – вага припадає на праву руку, лівою рукою підтягнути праве коліно вгору і якомога ближче до себе, а корпус зігнути в талії праворуч, доки не зможете подивитися назад. Слід відчути, як розтягуються м'язи зовнішньої поверхні стегон і талії. Затриматися в цьому положенні на рахунок вісім-десять, видихнути і почати спочатку. Виконати ці вправи тричі з правою ногою зверху і тричі з лівою ногою, щоб ліва рука була позаду, ліве коліно підтягувалося правою рукою, а корпус повертався вліво. Початкова поза – сісти на підлогу, розкинувши ноги якомога ширше у вигляді перевернутої літери В. Не відриваючи п'ят від землі, підтягнути носки і направити їх у сторони, щоб додатково розтягнути внутрішню поверхню стегон. Опертися долонями у підлогу позаду себе, триматися на прямих руках, виконати п'ятиетапну дихальну вправу. Нагнувши голову і втягнувши живіт, затримати дихання і прийняти основну позу. Основна поза – перемістити руки із-за спини вперед, зігнутися в талії та поставити руки на підлогу перед собою, не відриваючи пальці від підлоги, поступово нахилятися нижче, затриматися на рахунок вісім, видихнути, поставити руку позаду себе і почати знову. Повторити вправу тричі.
Що потрібно і чого не потрібно робити. Розтяжку треба робити обережно, нахиляючись уперед, не робити різких рухів, це може стати причиною травми. Потягнутися вперед і залишатися у цьому положенні, потім потягнутися ще трохи і знову зачекати, продовжуючи та розтягуючи м'язи. Робити розтяжку, не напружуючись. Якщо ви не відчуваєте, як тягнеться внутрішня частина стегна, це означає, що ваші ноги розставлені недостатньо широко. Намагайтеся не згинати коліна.